Тарас Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однакові мені. В неволі виріс ми з чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі, і не пом'яне батько сином, не скаже синове, молись, молися сину, за країну, його замучав колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди просплять лукаві і вогні, її окраденою збудять ох неоднаково мені.